Ти мій щит, ти моя сила,
Ви знаєте, через що приходять зміни в наше життя? Зміни в наше життя приходять через молитву. І я не кажу, що молитва – це єдине, що приведе вас до змін. Але молитва – це Богом даний нам інструмент, щоб впливати на своє майбутнє і формувати своє життя. Бог творив землю словами. Він сказав «світло будь», і світло стало. Він сказав «земля будь», і земля стала. Тобто слова мають велику силу, яка формує наше життя. І Богу потрібні наші слова, щоб сформувати наше майбутнє. Тому коли ви молитеся Богу, не тільки просіть в нього щось, а вивільняйте слова віри і кажіть про себе добрі речі, які Бог сказав про вас в Біблії. Адже Бог бажає дати вам кращу якість життя, і Він може це зробити, але йому потрібні ваші слова, щоб привести це в дію. Тому вірте Богу і моліться, і вивільняйте свою віру через слова, вивільняйте добрі речі для свого життя. І ви неодмінно побачите, як ваше життя почне змінюватись. І дійте згідно того, як ви молитесь. Бог каже, і коли ви заволаєте до мене, і прийдете, і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Бог чує кожну вашу молитву, і Він відповідає на неї.
ти ведеш мене щодня в темну ніч і в світлий день. Буду славить я тебе.
Саваоф, ти Бог воїнства небес, Саваоф, перед тобою падає страх, ти моя перемога, ти мій меч. Саваоф, Господь навіки.